Виходили в почесний полон з Азовсталі, начебто й надавалися гарантії, гарантії збереження життя, гарантії трьох-чотирьох місяців, що вони повернуться додому, до своїх рідних сімей, до своїх дітей, дружин, мам. Але наш ворог вчинив по-іншому. Він е, забрав близько двохсот хлопців, перемістив барак двісті. Е, це було, це був спланований теракт. І, на жаль, в цей момент вночі безжально стратив наших оборонців.
Поштовх. Горді і вперті не бояться смерті. Страшно, якщо знову два береги будуть роздерті, вчинки героїв стерті, діти в колонії.